Так, і всім привіт, ми продовжуємо грати FNaF. Мені дуже він подобається. Ми розпочинаємо, нам треба знайти, як пофіксити гітару, якщо ви пам'ятаєте. Тихо, блядь. Не вийобуйся! А, я понял, то я вийобуюсь. І що? Добре. Ідемо готь. Ми вдень зараз граємо, якщо що. У нас тут десь шахта є. Давайте іграшку якусь дістанемо. Ну ти, блядь, такий. В сенсі, блядь, ні. А ну. Ай, блядь. З цими їхніми, блядь, управліннями. У мене для цього нічого немає, так? А, для того, що є автомат, ви можеш вибір робити, оїба. Гарно продумано для лінивих. Я вже зробив, бо десь зробив, що монети кидав, так? Ну, я все ж пробую. Хм. Більш квитків. Треба пограти знов? Ні, то пішли подивимося, як фікс. Мені здається, що це додаткове місце, це не основне. Ти не хочеш туди піти. Я не знаю, чому малий не хоче туди йти, тому ж можна було. Фонаря включив, все, йдеш, там дверей ніби немає. Ох! Залагало. От ми з вами і баг знайшли. <clears throat> Ні, не залагало, жаль. Що я тут буду бігати, в принципі, так? Давайте якось це попробуємо зараз. Тут можемо зробити? А. Ні, ми не можемо тут дістати щось. Тут нічого немає. Ще трошки побігаємо і будемо думати, як фіксити гітару. Бо гітару я з вами вітався? Надіюсь, вітався. Якщо не вітався, це некрасиво буде з моєї сторони, що я не привітався. Що ти хочеш, малий? Все, беремо стажування, перший день, блядь, миємо зразу швиденько. Той, хто працює на кухні перший день стажування, знає цей прикол. Всю посуду всі, хто кидає, ти миєш. Йоу, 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 іди ти в сраку, йоу. Жреш як кобила, блядь, йоу. Отакий я з вами, йоу. Ох, йоу, соус. Може, десь на смітті знайду, як пофіксити.
Давайте подивимося, як на смітті пофіксити. Якщо нам дозволяє йти, а це ніч, блядь. Хто нас пустить там? В домі здесь ходить це. Чудік той. Де той, блядь? The Mile? Mile. Ні. Мілкшейк, блядь. О, блядь. Що ти? Ділан, ти мене сфоткав? Рже, блядь. Іди нахуй мені похуй. Пішли далі рити своїм смітті. Ми вже знаємо, як пофіксити гітару, до речі. То вдень треба фіксити чи не вдень. Нас, дивіться, от в принципі, у нас є провід той, так? І нас хлопець той обідав. Ну, я думаю, що ви поняли, що можна було зробити. Ну ми так таки не робимо. Ми хітмена не граємо. Ну ми це могли зробити. Хлопець що ж не шарить трохи. Треба було все на. І туди! Це, блядь, чуть, блядь, не засинає. А що хочете? Нічна зміна, все, вже хочеш спати, працюєш від ранку до ночі, більше по 16 не працюєш. А ці жруть і жруть, блядь. А ти, блядь, падаєш нахуй. Пішли фіксити швиденько. Нам треба у шарики скочити. Але я хочу тут подивитися. Ти, блядь, сім нічого не зробити, так? Ну, нічого не світилось. Пішли тоді шарики, а нас той буде, блядь. Спринт баті бігати буде за нами. Готові? О! Бомбочку скочу. А я забув тут, типа, ховатися. Всякі. Я неудачно вийшов. Ага. Хуй йому, блядь, не виговори. Ви, блядь, бачили, як його всього, блядь, все IQ 300. Чекаємо. Мені десь тут час однаково йде, чи не однаково. Провіримо. Стрибати, та стрибає. По суті, мав би що в кімнаті бути. А хер його знає, тут час не однаково. Нам далеко треба бігти. <laughs> Що за кнопка, блядь?
Зай за мною біжить, блядь, його гітару взяв! <laughs> Бля, які червоні очі, як у Грені, нахуй. Ой, блядь! На нахуй, блядь! Бля, було багато раз. Єбать, я ж не обісрався. Що робиш? FNaF, ти що робиш зі мною? Страшніше, ніж четвертий FNaF. Сама удачна частина з усіх FNaF, я це рахую. Давай. Є. А. Я не то зроб... А я їбу, блядь, що треба було натискати, йо-моє. Де, бля, він так довго тягнеться. Блядь, мене ж мене вах. Зараз йому, блядь, <laughs> відіб'ємо ту лапу нахуй. Готові? Раз. Скрімер. Два. Три. На нахуй. Додому. Це треба уверх і вліво, здається. Ні, ще вліво, ще вліво, ще вліво. <laughs> Бля, піздець, що з тобою сталося? Ти, блядь, Маріо чи що? <laughs> Бля, це, бля, поні дає приколіст. Come on, man, speed, go. No, I. Ой. Треба було втекти? Блядь, треба було там вниз і втів. Бля, що ти за райс? Блядь, дав би нахуй. Ну пофіг, не переживай. Блядь, я зашвидко трошки на початку, треба було довше. Тут він же занигає їй треба. Ну дав би ляща йому. Дайте, щоб я зразу тікав. Ми біжимо по гітару. А давайте попробуємо вентиляцію побігти на хулі. Думаєте, він вентиляцію піде за нами? Він звідки, бля, буде знати?
Мале, єбать ти приколіст, нахуй, що ти там робиш? Ні, якщо це Бонні зробить, це пізде. Давай пошвидше, блядь. У мене часу мало, у мене, блядь, все. Годинник тікає і так, блядь, це гроші, нахуй, розумієш? <clears throat> Бля, бля. О, перепрошую. Далі момент. Алло? Опа, я повернувся. Надіюсь, то вирішите. <clears throat> Куда скачем? До Фреда саме найлегше, здається. Я зараз просто вниз попіздячу нормально. Ще не втечу від нього. Бля, я втечу, походу. Тако тебе, блядь, тако. Отако. Отако тебе. Такі треба було втекти, видно. Все, ми з вами третю нічку пройшли, блядь, настав четвертий день. День 4. <clears throat> Так, треба до школи вставати, у нас тут такі три кота погладити, звичайно. О, котусь. Муркоти, ой-ой-ой, які ти породистий. Ой-ой-ой-ой, ходи сюди. Як муркотить гарно, ви чули. Ні, ми робота не включаємо, ми просто йдемо швиденько. Туалет, блядь. Пішли в сральник. Хто ржав там? Там якась херня є. Блядь, сральник у нього кімната. А чи це не туалет? То треба туди йти, я чую. Якісь крики. Що за крики? Блядь, це походу сюди не треба було йти. Блядь, я... Крики закінчилися. Де крики? Я проїбав все. Ой, блядь. Пішли. Будеш голодний тепер сидіти. На цей раз. Я все проїбав, я думаю, що наверху, типа, то ні. Та, блядь. Shift to run, hold утримуйте shift, щоб, блядь, щоб бігти як цей пацан. Блядь, туди поки, туди треба йти. Опа! Рукою гарно показав, пішли скоро в клас. Де той Ділан, я би йому їбало розбив би. О, тут він.
Що ти таке жуєш? То чесно не жуйка? Я надіюсь, що ти затікаєш. Рже, блядь. <gasps> Єбать! Пацани, вам пізда нахуй. Я бачу поклич, бачу вас, блядь. Як, блядь, Фред танцює, піздець. <laughs> Чекай, хоч десь Фред танцює. Дивіться, як він танцює, <laughs> блядь. Єба, що витворяє. Або він знає, там щось з воздухом робить. <clears throat> Ну окей. На нахуй. Я просто бачу позвонок, що go to Bell Pit, нахуй. І типа там English very speak там. D5 level my English. Добре, скачте швиденько. Я думаю, що ми сюди зайдемо. Ага. Ну, все одно зайдемо. Тако перейдемо. Ну тут що нічого такого інтересного немає, навіть одну кімнату немає, не годні поняти, де вона є. <coughs> Так стрибає сміх. Ми чуємо. Крик. Я чую ходьбу. Та, уйобуй від нас. Ми сильні. I'm strong, I'm smart. I'm better. Десь близько ходить. Та й що пороблю, блядь? Що за лаба? О, блядь! Я до тебе. Не чую якусь. Треба вліво йти, здається. Та йдемо. Блядь, я добру ходьбу чую. Чи то що забагалось?
Він там в тій кімнаті. Готові? Лохе. Біжіть за мною. А тут десь шахта є. Ага, справа. А я тут, блядь, при чому цей стіл, блядь? Ти ще не провіряв, що за наїбалово? Так, сйобуй звідси. Давай, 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 давай. Як дурачок ходить. Не то, що я, справжній Рембо. Треба знайти, де то кричало, блядь. Тому що я так сильно звуки. Тут вверху, здається, є. А хто по житті лох? Походу ми. Мене чую, що не перелазив. Давай. А. Що за кнопка? Ага, вниз. Ага, це ж ми сюди. Тут що ржав. Ржав хтось дуже так сильно, мені не сподобалось. Блять, там Фред десь з картини. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нема. І що тут таке? Де той, блядь? Все серйозно. Я серйозно, як ніколи. Хто дзвонить?
<laughs> Блять, махаю ходи сюди, він тут, блять. Він тут-ка? Десь дзвінок. А, тут холодильник. Треба поговорити, походу. Іди нахуй звідси, поки я добре. Зараз, блядь, дам тобі. Що це за кімната? Не хоче. Блядь, знову лампа стоїть. Він чує десь, де ми є, як? Я не знаю, як він чує. Куда треба? Треба якось щось з ведмедем зробити. Треба мікрофон йому дати. Що з мікрофоном зробити? Як ведмедя, блядь. Що це таке? Що за звуки дуже дивні. Я думаю, що ми на цьому завершували. Зараз трошки почекаємо з вами. Той Фредді у нас є іграшка. Не ти, блядь, нахуй, ніби коли-небудь телевізор бачив, блядь. Ну йди нахуй звідси, блядь. Поки ляща не отримав. Дуже довго біг звідти. У нас є той Фредді.
І що ми ще можемо зробити? Давайте злапаємо його скрімера. Тут ще якісь є сховочка. Добре. На чому будемо з вами завершувати. Дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім до зустрічі і удачі! Ми втекли від нього, все, ми молодці, навіть не програли. Па-па.